Колаборант Сосальдо 13 жовтня повідомив, що так званим керівництвом Херсонської області було ухвалено рішення організувати евакуацію місцевого населення до Росії. Він мав на увазі населення правобережної Херсонщини, де тривають активно бойові дії, і лівобережної Херсонщини. Ну, ми знаємо, що останнім часом дуже успішний контрнаступ Збройних сил України змусив росіян суттєво відступити. Але що змінилося нині? За його словами, кремлівська влада очікувала, що Збройні сили України, мовляв, будуть мститися за псевдореферендуми. Ну, це не те, що мститися, але й абсолютно нормально, що реакція української влади і Збройних сил України є такою, яка спрямована саме на звільнення окупованих територій. Разом з тим, зрадник попросив кремлівську владу, саме Путіна, організувати виїзд херсонських сімей в інші регіони Російської Федерації для відпочинку та навчання. Справа в тому, що раніше, буквально тиждень тому, вже ми чули неодноразово повідомлення про те, що з Херсонщини вивозять дітей нібито на оздоровлення до Криму. Так от, за словами Сосальдо, насамперед можуть виїхати жителі правобережжя, але якщо дуже велике бажання є у мешканців лівого берега, вони також можуть виїхати до Росії. Сальдо під час свого звернення також згадав дуже цікаву крилату фразу росіян, мол, «своїх не бросаємо». Буквально відразу після його відеозвернення з подібною заявою виступив його заступник Стремоусов, якого ви дуже чудово знаєте, і сказав, що планів евакуації із Херсонської області нема. Це, мовляв, все брехня, і Сосальдо це все придумав. Він пояснив звернення тимчасово виконуючого обов'язки губернатора так званої Херсонської області Росії, як вони це люблять говорити, тим, що він неправильно сказав, неправильно трактував і ніякого, мовляв, там кіпішу з цього приводу немає. Просто-напросто треба виїхати на тлі чогось. І це не є евакуація в класичному вигляді. Все здійснюється за власним бажанням. Жодної евакуації на Херсонщині немає і бути не може, ніхто не збирається виводити з регіону війська, сказав учора Стремоусов. Запам'ятайте цю фразу. А вже ближче до кінця дня віце-прем'єр-міністр Росії, той, що дійсно є посадовою особою російської влади, Марат Хуснулін заявив, що людей все-таки евакуюють до інших регіонів Росії, при тому він не сказав, де їх будуть розміщувати, чи то ближче до Москви, чи ближче до Владивостоку. Поряд із тим він пообіцяв, що ті, хто хоче залишитися на території Росії, отримують і паспорти російські, і прописку, мовляв, і навіть безкоштовне житло. Але події почали згортатися дуже цікаво вже сьогодні. Вранці 14 жовтня, ближче до обіду, Стремоусов, про якого я вам говорив і наголошував на тому, щоб ви не забули про нього, попросив жителів Херсона все-таки залишити місто. Як він говорить, влада Херсонщини Херсона рекомендує мешканцям виїхати до інших регіонів. З чим це було пов'язано, така його заява? Як він говорить, це необхідно для того, щоб забезпечити маневреність військових під час зачистки території від Збройних сил України. Ну, цікаво, як заважають в Херсоні, там, який зараз тимчасово окупований саме російськими військами, зачищати місто від мешканців, перепрошую, від військових Збройних сил України, яких там немає. Ну, очевидна відповідь, що це повна дурня. За його словами, існує загроза місцевим жителям потрапити під обстріли. Хто кого буде обстрілювати, поки що не зрозуміло, тому що ми чудово знаємо, жодного обстрілу по об'єктах цивільної інфраструктури Збройні сили України ніколи не вчиняли і вчиняти не будуть. Всі прильоти виключно по складах боєкомплектів та місцях компактного розміщення орків. Ну і якось так стало цікаво, відомо сьогодні Financial Times, це таке видання, дуже відоме на Заході, опублікувало статтю, в якій говорить, що західні військові чиновники припускають, що захисники України звільнять Херсон у найближчі 2 тижні. Джерело, на яке вони посилаються, вони не вказують. Поряд із тим, ця стаття має дуже цікавий резонансний характер на тлі евакуації росіян і колаборантів із Херсона і Херсонської області. Я коли вчора розміщував відповідне відео у себе в соціальній мережі в TikTok, мені писали різні версії з приводу того, чому це може відбутися. Я принаймні їх перекажу. Пишуть, що, мовляв, вони справді тікають. Пишуть, що залишають Херсонщину. Також пишуть про те, що Росія може якось дуже неадекватно відповідати. Як саме, подивимося. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях під цим відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!